Соболєв Єгор, бюро журналістських розслідувань «Свідомо».
Наскільки можливе існування легального лобіювання в Україні, на вашу думку?
Я думаю, що в Україні можливо все. Зараз ми бачимо погане, можливо, я думаю, можливо і добре. Безумовно, цей процес потрібен. Нещодавно я разом з іншими журналістами брав участь в лобіюванні законів про доступ до публічної інформації. І я зрозумів, що ця річ, окрім того, що вона захоплююча, вона може бути і чистою, і чесною, і корисною для людей. Я думаю, що треба обмежити в цілому можливість політиків отримувати якісь привілеї, і я не кажу вже бізнеси і хабарі за голосування. І це має бути пов'язано, по-перше, з декларуванням доходів і видатків, по-друге, з чітким контролем за наявністю бізнес-інтересів у пов'язаних осіб і видатків цих пов'язаних осіб, дружини, родичів, адвокатів. І в межах цього треба врегулювати і лобіювання, бо інакше закон буде мертвий, оскільки вони будуть брати гроші і ховати все це від закону. Я впевнений, що українці здатні на найкраще, найчистіше, в тому числі політичні процеси. В нас порядність насправді генетично закладена, просто ми собі цю якість ще не до кінця відкрили. Я думаю, що ми можемо показати найкращі зразки. Я боюся, що основна проблема, що воно буде робитися в обхід закону, тому закон має дуже бути справжнім. Він має бути не формальним, а справді передбачити всі можливості, коли політики намагаються не просто підмовити щось голосувати, а купити напряму через ті чи інші преференції. І це головний ризик, щоб закон не був просто папірцем.